Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети.
Дорогі краяни, шановні хирівчани, гості нашого міста, дорогі українці! Сьогодні 23 серпня, і цей день приурочений символу української держави – прапору України. 28 січня 1992 року Верховна Рада України прийняла постанову про затвердження синьо-жовтого стягу як державного прапора України. Кожний народ, шануючи свою історію, шанує і свої святині. Без сумніву, державний синьо-жовтий прапор і є однією з найголовніших святинь нашого народу. Він будив народ до боротьби за визволення, підіймав моральний дух, додавав сили та віри у світле майбутнє. Прапор України – символ вільної української держави, символ нашої української ідентичності, уособлення хоробрості, незламності, доблесті нашого народу, який бореться за свободу і волю. Сьогодні наші воїни, наші мужні хлопці під синьо-жовтим стягом у важких боях проти російських загарбників, аби наші діти і внуки мали світле, мирне майбутнє. З Днем Державного прапора, Україно!
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави.
Степів таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави.
Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали. Але він знов, як день новий, розцвів. Внесіте прапор вільної держави.
Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесіте прапор вільної держави.
В війни горнилі не змолоти дух, який віками предки гартували.
Омитий кров'ю і сльозами, та без пут. Внесіте прапор вільної держави.
Право внести державний прапор України надається Національній організації, скаутській організації України «Пласт». Внести прапор України. Розгортаємо прапор! Державний прапор України!
Великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки й щедроти ти на люд наш зішли.
Тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, Тобі належить хвала і слава, Піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти. Піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Разом ми ідемо до перемоги. Віримо, що незабаром на мирному та блакитному українському небі зійде яскраве сонце.
І замайорить синьо-жовтий український стяг у найвіддаленіших містечках і селах нашої країни. Цей день обов'язково буде. Ми віримо в нашу перемогу.
Бо ми українці!
Ми незламні.
Ми незалежні!
Ми разом.
Ми єдині!
Слава Озброєним силам України!
Слава Україні!
Слава Україні! Україні слава, всім її героям!